Продовжуємо далі. Та коли він про це подумав, явився йому уві сні ангел Господній. Бог посилає ангела до нього Гавриїла.
Угу.
І мовив: Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти шлюб з Марією.
Угу. Угу.
Він недаремно сказав ці слова «не бійся».
Недаремно.
Так. Бо дитина, що в ній зачата, не від чоловіка. Вона тобі вірна, вона тебе не обманула. Так? <laughs> Так? Бо дитина, що в ній зачата від Духа Святого. І його наче осенило, просвітило.
Угу.
Марія народить сина і назвеш його Єшуа, Ісусом, бо він спасе людей від їхніх гріхів. Але в єврейському правильному перекладі, потому що он спасет свой народ от грехов їх.
Угу. Угу.
Так? Все це сталося так, щоб могли збутися слова Господні, мовлені устами пророка.
Угу.
Накінець-то до нього доходить. Накінець-то він споминає слова пророків.
Да.
Слухайте. Ісая сьома глава, чотирнадцятий вірш. Слухайте, діва незаймана завагітнає, і народить сина, і назвуть його Еммануїлом, що означає з нами Бог.
З нами Бог.
Так?
Так.
Бог прийшов до нас з небес, так?
Угу.
Щоб нас спасти від наших гріхів.
Да.
Прокинувшись, Йосип зробив те, що звелів йому ангел Господній, тобто був страх Божий.
Боже.
Повірив на кінець-то, поки ангел не прийшов. Так?
Угу.
І взяв Марію собі за жінку, але не знав він її, не жив з нею, не спав з нею, аж доки не народила вона сина. І назвав він його Єшуа, Ісусом.
О, Ісус.
Отак закінчується перша глава.
Угу.
Тобто ангел йому говорить: не бійся, Йосип, взяти її собі за дружину.
Угу. Угу. Не бійся.
Так? Не бійся. Так. Так. Тобто ми продовжуємо цю думку. Перше, Йосип міг справедливо її ославити,
Угу. Да.
бо ревність така чоловіча, невірна, Предала, змінила, побити її камінням. Бог дозволяє своєму слові, так, мені робити такий вибір.
Угу.
Але по закону е, була така, скажімо, по закону розрішалося, так, помилувати, помил, помилувати.
Угу.
Тобто просто розлучитися, розлучитися, да.
Учитись.
От, явити милосердя.
Угу.
Розлучитися і відпустити.
І відпустити, да.
Тихенько, щоб ніхто не бачив, не чув, не знав, і все. Так?
Угу.
Але ангел говорить, не бійся, Йосипе, взяти собі її за жінку.
Угу.
Тобто він брав на себе сором. Сором, народний сором. Він брав на себе. Тому що люди, ми бачимо і далі в житті Месії, так, особливо керівники, фарисеї, іудеї, книжники, да?
Угу.
Вони не вірили Месії. Все, що б він про себе не говорив, як про Месію, так, вже в дорослому віці, вони не вірили його словам і не розуміли його слова, так?
Угу.
Не вірили в те, що він Месія. Тобто, яка думка? Яка думка? Що коли ми бачимо в Іоанна восьма глава, так, вони йому кидали такі, е, скажімо, звинувачування, так, і натякали йому.
Угу. Що вони ж то діти Авраама, а він невідомо звідки народився.
Так, що так, так, що ми народилися не від перелюба.
Угу.
Це ж вони йому все.
Так.
Тобто вони цю історію, а вони говорять, його мама, його браття, сестри виросли разом з нами. Так? Виросли разом з нами. Ось вони ж прийшли і вони продовжували жити де? В Назареті. Він і виріс потім і в Назареті, так?
Угу.
Месія. І вони знали з дитинства цю історію, так? І вони також говорили на Месію ось таке різне, неправду, погане, що мама її там народила від римлянина, так? Що її там
Незаконно народжений.
Незаконно народжений, да, що римляни там зґвалтували і так далі. Розумієш?
Мгм.
Оце безславили все життя. Тому вони його і не сприймали. Так? Не сприймали його рівним до себе, так?
Мгм. Да, да, да.
Як рабина, як вчителя, не сприймали від нього, не приймали а, духовно.
Мгм.
Так?
Мгм.
Ось така дуже важлива думка.
Да.
І Йосип, Йосип, він брав на себе оцей сором, що з нього будуть знущатися, сміятися, що ж ти такий цього?
Сором.
Тобі жінка твоя змінила, нагуляла дитину, а ти продовжуєш її кохати, любити, шлюб з нею, е, поєднався в шлюбі і так далі.
Мгм. Мгм. М. Да.
А ангел говорить: Йосип, не бійся цього сорому, сорому не бійся. Головне не те, що люди про тебе подумають, будуть говорити, засуджувати, сміятися.
Мгм.
Ти думай не про це. Думай про те, що ця дитина син Божий.
Да.
Да, від Духа Святого, від Бога.
Про це думай.
Думай про це, про місію, яку покладає на тебе Бог, велику місію, яку ти повинен, скажімо, виконати цю місію.
Мгм. Мгм.
Ти повинен захистити Сина Божого Месію разом зі мною, говорить Господь. Так?
Мгм.
Захистити і виховати, підняти на ноги, щоб з ним не трапилось ніякої біди.
Мгм.
На тебе Бог покладає місію. Так? Тому Йосип, він починає розуміти насправді. Мені важливо, що Бог про мене подумає, скаже. Мені важливо його воля, його місія і так далі. Так?
Мгм.
Тому що йому було нелегко. Розумієш? Бо а, євреї, іудеї віруючі, так? Якщо таке траплялося, це рідко було, але якщо таке траплялось, то вони ні в коєму разі, так, вони не вступали в шлюб.
Мгм. Мгм.
Розумієш? Їхня ревність їм просто це не давала.
Не вступали, да?
Так, образа, непро, непрощення, розумієш, який там шлюб? Якщо ми ще не в шлюбі, а тільки в нас заручена помовка, і вона невірна мені зміняє з якимось чоловіком, а що ж буде в шлюбі?
То який там шлюб? Мгм.
Розумієш? І це був сором на весь Ізраїль. І ось тут ангел, він спасає <laughs> Йосипа, так?
Мгм.
І Марію також.
І ангел говорить: Йосип, і друга місія твоя захищати Марію.
Угу.
Так? Її спасати, рятувати, захищати, любити, піклуватись, забезпечувати. Так? Я тобі дав такі дарування бути тесляр, тесляром, так?
Угу. Да. Да.
Заробляти гроші і піклуватись і забезпечувати і маму, і сина, так? Тим більше Божого. Ось дуже важлива така думка. Прокинувшись, Йосип зробив те, що звелів йому ангел Господній. Він все зрозумів, так?
Угу.
Все зрозумів. І взяв Марію собі за жінку, одружився. Так? Доки не народила вона сина, і назвав він його
Ішуа.
Єшуа, Ісус. Да? От. Ми говоримо і по-єврейськи, і
Слава Богу за ангела, який йому явився.
по-гречески, да? Ну, слава Богу за ангела, тому що Бог бачить, що діла не буде. Розумієш, це ж, е,
То Божий план мог би провалитися.
ну так, це ж, розумієш, на Йосипа була покладена оця велика місія. А якщо б Йосип не одружився, якщо б він тайно розлучився, оставив би Марію саму з дитиною, розумієш, що б це було?
Угу.
Це точно усвідомили б народ, равини, священники, точно усвідомили б, що дитину вона нагуляла, була невірна, предала Йосипа, розумієш, її б народ знущався б з неї, ображали б її, зло якесь би робили.
Угу. А він на себе взяв це. Угу. Він зрозумів, що її не можна одну залишати.
Так.
М.
Мір'ям Марія сама б не виконала місію Божу.
М.
Так? Сама б не виконала.
Да.
Йосип потрібен був. Так?
Мгм.
І ми далі це побачимо в цій історії.
Да.
Далі, як важливо це було, так?
Усвідомити.
Так, і от що цікаво, чоловік. Ми далі подивимось, як Бог через ангела, як він далі вів Йосипа, як він далі йому відкривав своє бачення, свою волю, розумієш, не з Марією, з Йосипом, з чоловіком, священником.
Угу. Угу.
Бог мав справу. Так? Але ще один був сором на Йосипі, ще одна важлива думка. Розумієш, що е, народ, а тим більше равини, священники, так, вони могли думати, що Йосип він не утримався, до весілля не дочекався і почав жити, жити своєю майбутньою, з майбутньою жінкою.
Угу.
Це також був сором, це також був гріх. Розумієш?
Угу.
І ось тому Йосип, він брав таку на себе велику місію, розумієш?
Відповідальність.
О, сорому від людей. Але він молодець. Тому що він дивився на Бога, не на людей.
Мгм. Мгм.
Так?
Да.
М.
Молодець, Йосип.
Йосип молодець. Він слухняний.